У рамках проведення тижня профтехосвіти в Україні з метою виявлення та підтримки творчо обдарованої молоді, освоєння сучасних методів праці та популяризації професій серед молоді у Чернігові проведено обласний конкурс фахової майстерності серед здобувачів освіти з професії муляр. У конкурсі брали участь команди по два здобувачі освіти від кожної навчальної групи Чернігівського професійного будівельного ліцею, які проходять підготовку з професії муляр. В урочистій обстановці відкрили конкурс та привітали учасників. Заступник директора навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернігівській області Головешкіна Тетяна Павлівна.
Добрий день! Вітаємо вас на обласному командному конкурсі професійної майстерності з професії муляр, професії, яку готує Чернігівський професійний будівельний ліцей. Дуже символічно, що саме дев'ятого травня починається рік навичок в Європі. Сьогодні під час виконання цього практичного туру, професійного батлу, ви зможете продемонструвати свої тверді навички, професійні навички, які вам знадобляться в подальшому житті і в відбудові нашої України.
Голова журі, викладач Чернігівського професійного будівельного ліцею Варава Валентин Васильович. Він і ознайомив з умовами проведення обласного конкурсу.
Конкурс фахової майстерності з професії муляр буде проходити в два етапи – практичний і теоретичний. Завдання ви отримаєте. Робочі місця будуть, будуть розподілені шляхом жеребкування. Може, зараз кожен представник кожної команди підійде і візьме номерок свого робочого місця. Будь ласка.
Номер два. Номер три.
Номер чотири. Номер один.
Теоретичний тур відбувся в профіхабі навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернігівській області, включав презентацію команд,
Моя професія муляр. Муляр – це робітник, який бере участь у зведенні та ремонті житлових будинків, промислових і інших споруджень із, із природних та штучних будівельних матеріалів.
Виконуємо кладку е, перегородки і стовпа.
Сьогодні я хочу розповісти про свою професію – муляр. Ця професія є дуже важливою, оскільки без мулярів неможливо будувати будь-які споруди. Як муляр я займаюся відновленням, зведенням стін та інших будівельних конструкцій.
Виконання тестових завдань, комплексна перевірка рівня професійно-теоретичних знань з предметів, технологія кам'яних робіт, матеріалознавство, охорона праці, будівельне креслення. Вікторина. П'ять питань на ерудицію та аналітичні здібності. Розрахункове завдання. Модератором теоретичного туру була Ханенко Алла Валентинівна, методистка Чернігівського професійного будівельного ліцею. Практичний тур передбачав виконання цегляної кладки конструкції заданих розмірів за однорядною системою перев'язування та розшивкою швів. При виконанні практичного туру конкурсу журі оцінювало дотримання технологічної послідовності виконання кладки, якість робіт, а також дотримання вимог з охорони праці, культуру праці, стан спецодягу, інструменту, раціональність організації робочого місця, економію матеріалів. Журі відзначило достатній рівень професійної підготовки учасників конкурсу. В урочистій обстановці директором навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернігівській області Гріненком Віктором Володимировичем, головою журі, та Варавою Валентином Васильовичем, викладачем Чернігівського професійного будівельного ліцею, учасники обласного конкурсу були нагороджені дипломами першого, другого, третього ступенів.
Шановні учасники, гості, запрошені нашого заходу. Сьогодні завершується е, фінальна частина конкурсу, який проводиться напередодні тижня професійно-технічної освіти в Україні, е, який е, має на меті підняти престиж професійної освіти е, в нашій державі. Е, Сьогодні ми е, підійшли до кульмінації нашого конкурсу. Конкурс проходить серед професії муляр. Це досить популярна і потрібна професія в сьогоднішній час, адже всі ви сьогодні набуваєте навички, які вам знадобляться завтра для відбудови нашої держави. Отже, дозвольте мені від оргкомітету вручити подяки і е, дипломи сьогоднішнім переможцям.
Третє місце поділили між собою команда «Профібуд» Деніс Головаченко та Сергій Мисенко, майстер виробничого навчання Євтушенко Владислав Васильович. І команда «Муляри» Микита Коливан та Владислав Івченко, майстер виробничого навчання Подорван Олександр Васильович. Друге місце зайняла команда «Будівельник» Артем Омельяненко та Владислав Прядун, майстер виробничого навчання Мориляк Юрій Андрійович. Переможцем конкурсу стала команда «Каменярі» Микита Власюк та Богдан Степанець, майстер виробничого навчання Гергель Роман Григорович. Микиті Власюку за найкраще виконання теоретичного завдання оголошено подяку.
Вітаю вас із завершенням конкурсу і побажаю, щоб набуті вами вміння знадобилися вам в завтрашньому самостійному життю і були використані на відбудову нашої України.
Слава Україні!
Героям слава!